У дві тисячі сьомому Дмитрієв повернувся в Україну і очолив інвестиційний фонд Icon Private Віктора Пінчука із капіталом близько мільярда доларів. У дві тисячі дев'ятому тоді ще молодий фінансист засновує фонд соціальних ініціатив. Його головним напрямком стало покращення дружби за укріплення зв'язків між Росією та Україною. Почав колишній киянин дуже ефектно. Одразу привіз до столиці у рамках фестивалю
Концерт называется «Единый мир творчества». И там выступает оркестр «Виртуозы Москвы» под управлением Владимира Спивакова. Савик, добрый вечер.
Добрый вечер, добрый вечер, Мустафа, добрый вечер всем. А, никакой владелец нам не говорит, что делать. Вот мы сейчас будем заниматься музыкой всю программу, а господин Памат помолчит, к примеру. Да? И не владелец нам это э, приказал. Единый світ творчості, да, это идея Кирилла Дмитриева, который частый гость нашей программы, и я имею честь его представить.